Надягається на руку, і вас буде помітно. Ось. Переходите дорогу, водій вже вам посвітив фарами, ви зразу стаєте видимі.
Ось такі елементи, що відбивають світло, роздавали патрульні на проспекті Свободи біля Львівської опери пішоходам.
Зараз в темну пору доби потрібно виділятися на проїжджій частині, так, коли особливо переходять дорогу. Тому обов'язково пішоходи повинні одягати світловідбиваючі елементи. Це у нас такі сьогодні флікера є, так? Їх можна використовувати як на руку вдівати, так і на ногу. Або на рюкзачки у вигляді як аксесуару. Коли світло фар падає на такі світловідбиваючі елементи, вони в темну пору доби світяться і водії краще бачать пішоходів.
Патрульні пояснюють, одяг впливає на те, як швидко водій авто зможе побачити пішохода у темряві.
Такі світловідбиваючі елементи рятують життя. Так як водій, так, який вімкнув згідно правил дорожнього руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості ближнє світло фар, так, він помітить пішохода або іншого учасника дорожнього руху, це ж може бути водій самоката або велосипедиста, за метрів 300. А якщо пішохід, так, або інший учасник дорожнього руху в темному одязі, без світлоповертальних елементів, то його помітно буде за 3-5 метрів, що може стати причиною наїзду на пішохода.
Так як у вас темні куртки, вас дуже погано видно. Добре, що у вас білі шнурівочки є і ободок. Я вам дарую на руку таку штучку. Давайте на свою руку. Вам з тої сторони, а вам з тої сторони. Будете йти за ручку, вас зразу буде видно.
Ну, я думаю, що дуже важливо, якщо в темну пору, тим більше ходити десь попри дорогу, зараз у нас темно трошки, то важливо. Ми колись раніше йшли десь там, десь по селі, пам'ятаю, то взагалі було дуже страшно без жилета, без такої. Дякуємо.
Так як я водій, і, наприклад, в теперішню пору доби, ну навіть зараз або трішечки пізніше, надзвичайно важко їхати по малоосвітлених вулицях, коли переходить пішохід в темній одежі.
Ну а як же, сама сміється. Я вам зараз подарую ще. От ззаді у вас є ручка така,
Ну, тобто, надзвичайно бачення, як для мене водія, набагато менше.
ззаді вас червона.
Якби люди переходили з такими от позначками кольоровими, ну, як на мене, це було б набагато крутіше.
Такі акції поліцейські проводять, аби пояснити людям, що це може допомогти уникнути ДТП.
Багато є ДТП за участю пішоходів. Одною з причин якраз є то, що пішоходів і інших учасників дорожнього руху, так, які переходять чи переїжджають через пішохідний перехід, їх не видно. Відповідно, водії їх не помічають. Гальмівний шлях в автомобілі в таку пору року, як зараз, так, коли часто буває дощить, скоро буде і сніг, так, гальмівний шлях в 2 рази, в 3 рази більше, ніж мав би бути. Відповідно, водій не встигає зреагувати і стається ДТП.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук.
Давайте руку.
Новини на Суспільному. Львів.
Ну а як же? Вже темно буде.